Голуб.
За.
Зінковська.
За.
Єрмакова.
За.
Фальковська.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко.
За.
Гуменюк.
За.
Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За.
Саленко.
За.
Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято.
Позитивне.
Є ще які питання, шановні депутати?
Нема, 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 нема.
Там робиться проект на школу, на туалет. Я доведу, щоб ви знали, бо зараз вирішуємо, туалет виходить 10 на 4, прикидали, бо менше не можна. Там должна бути інклюзія, должна бути і, ну, хоча б три для дівчаток і три для мальчиків зробити відділення. І виходить 10 на 4 за тим цим. Ну, зараз рахують суму, я поки боюсь називати, і, розумієте, я сердюся, ну буде, сума буде, я не знаю, яка там вже ріжемо, що можна. А по нормам ДБН вони не пропустять, не приймуть ті туалети. Ну, будемо бачити, і там, я думав, вони вспіємо доробити експертизу пройти. Що ця сесія, я вам скажу, що сесія швидко, так і мало питань, тому що нам треба комунальне підприємство запустити, а рішення треба сесії, щоб ми це подати на область, щоб вони вже могли приступити до своїх обов'язків. І думали, що піде і цей проект піде, ну, не встигли експертизу пройти, вже буде в серпні місяці буде сесія, буде це. Якщо нема запитань, в мене все. Дозвольте 45-ту сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.